Вітаю на Суспільному. Ми просто зараз перебуваємо у приміщенні, яке оперативно довелося переоблаштувати під хаб для переселенців. Отож, говоримо із керівницею Луцького управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліною Галан про місію працівників соціальної сфери під час повномасштабної війни. Вітаю вас, пані Ліно.
Доброго дня, Микита.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у хабі, тому що, наскільки розуміємо, ще від початку повномасштабної війни, всього-навсього за якісь лічені дні, вашому управлінню довелося дуже швидко, скажімо, активізуватися і надавати допомогу.
Так, з початку повномасштабного вторгнення ми розуміли, як соціальні працівники, як люди, які ближче до людей, ми маємо працювати і на випередження, і на загальну підтримку населення. І коли почалося повномасштабне вторгнення, і в лютому місяці ми одразу почали розвертати великий центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб. І дійсно у Луцьку він вийшов таким великим масштабним хабом завдяки приміщенню, тому що воно дозволяло позонувати різні території, тобто був пункт видачі підгузок, дитячого харчування, пункт видачі продуктів харчування. І оця зала слугувала нам для одягу, які люди приїжджали, вибирали відповідно по сезону і відповідно для того, щоб одягнутися і забезпечити найперші потреби кожної людини. Пригадуючи ці два роки, напевно, це був такий важкий і виснажливий період, тому що лютий, березень, квітень, травень – це був такий нон-стоп, коли ми постійно працювали, ми отримували допомогу, ми одягали і переодягали одразу тут людей, які приїхали тільки, можливо, з однією валізою або взагалі без валізи, тільки тримаючи у руках найдорожче – це своїх дітей і усе. Як могли, вони вибиралися через окуповані території, вони проходили різні коридори, по яких, відповідно, пропускали автомобілі. Було найбільше боляче дивитися, коли приїжджали автомобілі з вибитими шиб-, шибками і написано були, було на них великими буквами «Діти». В більшій мірі ми почали працювати на надання таких послуг, як натуральна допомога, забезпечувати найелементарніших людей, підтримувати людей. І ми розуміли, що навіть цього досить мало для того, щоб допомогти людям пережити все, що відбувається в країні. Ми створили також і психологічний штаб, який працює і дотепер, і сьогодні у цьому психологічному штабі в нас працюють спеціалісти, які є викладачами університету, які є практикуючими психологами, мають свою приватну практику, є психологами шкіл, І таким чином ми маємо можливість підтримати кожну людину.
Інформацію, яку надала Волинська обласна військова адміністрація, йдеться про те, що саме уже за увесь період повномасштабної війни Волинська область прийняла понад сімдесят дев'ять тисяч переселенців. Знаємо, що значну частину саме прийняла Луцька громада і, зокрема, саме ваше профільне управління займалося цими людьми. Дійсно, як зараз відбувається і надалі супровід цих людей?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми розуміли, що місто Луцьк може бути і як транзитна зона, тобто місто, яке може сполучати з за кордоном або якийсь певний період прожити тут для того, щоб в випадку чого швидко перетнути кордон. Всі люди, які приїжджали до нас, вони приїжджали з одним, вони рятувалися від повномасштабного, від постійних обстрілів і від втрати того, що вони мали на своїх територіях, тобто своїх домівок, своїх квартир. На сьогоднішній день у місті Луцьку проживає десь близько сімнадцяти тисяч переселенців, які деякі пішли на роботу, деякі влаштувалися, деякі придбали тут житло, от, деякі в очікуванні того, що вони повернуться назад. Якщо говорити про дітей, більше півтори тисячі в нас школярів навчається в навчальних закладах, більше двох тисяч у нас перебуває у дитячих садочках. І дуже багато молоді цього року, минулого року, вони вступили в, у наші навчальні заклади міста Луцька. Це вищі технічні училища, вищі навчальні заклади, профтехучилища. І, відповідно, наше місто поповнилося і студентами, і студентською молоддю. Ну і в кожній віковій категорії, звичайно, потреби були різні. Задовільняли потреби, починаючи від подушок, одіял і необхідних таких постільної білизни, до зміни сезонного одягу. Ну і найбільше те, що більше потребували наші люди, які приїжджали до нас, це все-таки продукти харчування. Ми працювали інтенсивно у залученні різних іноземних донорів, у, у різних проєктах, писали гранти, вигравали ті гранти. На сьогоднішній день ми активно працюємо з такими двома великими акулами – це Фонд народонаселення ООН і фонд, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, які підтримують наших лучан і жителів територіальної громади. І ми маємо трошечки більше, ніж тільки надання натуральної допомоги. Тобто ми можемо і працевлаштувати жінок, які приїхали до нас. Ми можемо запропонувати їм курси для того, щоб вони пройшли професійну підготовку і могли перекваліфікуватись. Проводимо різні конкурси грантів, де підтримуємо жінок, які створюють власний бізнес. І в нас був конкурс грантів для жінок, які створили бізнес, і вони отримали по тисячі доларів на те, щоб розвинути свій бізнес. Ми нещодавно провели конкурс грантів для бізнесу, які візьмуть на роботу і жінок, які потерпають від домашнього насильства, і жінок внутрішньо переміщених осіб. Велику увагу також приділяємо і оздоровленню дітей, тобто вивозимо у безпечні зони, маємо гарні контакти з Польщею, і в нас відбулося чотири студійних візити в Польщу оздоровчих, де мали можливість бути і діти внутрішньо переміщених сімей, і діти військових. Тому що також для чоловіків, які оборонять нашу державу, важливо відчувати підтримку держави, важливо, що про їхні сім'ї турбуються.
От якщо зрозуміти, що є штат, він відповідно обмежений, чи на часі взагалі питання саме дефіциту е, ось, допомоги чи то кадрів?
Допомога іноземних донорів, і допомога різних з іноземних країн, з-за кордону, з благодійних організацій, вона надійшла потім. Спочатку це були люди, які наші лучани приносили одяг, приносили продукти харчування. Наші працівники управління винесли, напевно, усе з дому для того, щоб з чогось почати і розпочати цю роботу. Ми ніколи б не справилися, якби в нас не були поряд люди, які самі зголошувалися, приходили, грузили важкі вантажі, надривали свої спини, нехтували своїм часом, своєю роботою, але вони розуміли, що ми не справимося. Сьогодні у штаті нашого управління тільки шістнадцять людей. І на всю Луцьку міську територіальну громаду це, ну, дуже недостатня кількість. А якщо взяти додаткові функції, які ми виконуємо, то поготів. Коли чоловіки приходять і кажуть, я не можу служити, я маю невеличкі заробітні, заробітну плату, але у мене є фізична сила, чи ви можете мені допомогти себе реалізувати? От, тому е, в нас дуже багато є чоловіків, які допомагають нам, які сприяють нашій роботі, і цим ми більше масштабуємося.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Міністерство соціальної політики е, запровадило такий проект під назвою «Людина для людини». Так, це було двадцять кращих історій від імені працівників соціальної сфери. І в цьому переліку переможців якраз таки е, були і є ви. Могли би поділитися цим досвідом, наскільки важливою була та історія, якою ви поділилися, ну і що для вас це досягнення?
Для мене особисто було це несподіванка, тому що е, участь у цьому проєкті відобразилася так, що працівники нашого управління подали мене як, ну, якби, е, амбасадора соціальної роботи. І з-поміж більше ніж сто п'ятдесят заявок було вибрано тільки двадцять. Дуже багато історій було пов'язаних, які як почали працювати соціальні працівники в умовах повномасштабної війни, як запроваджували нові, напевно, не підписані міністерством стандарти і можливості, які Відповідно, втілювали у своїх територіальних громадах. Коли я їхала на цей спецпроект, завжди думала, знаєте, що ну, ми робимо багато, але, можливо, недостатньо.
Ви вже понад двадцять п'ять років перебуваєте в сфері соціальній, маючи ось конкретно це досягнення «Людина для людини», що взагалі передбачає це зобов'язання переможниці цього конкурсу і паралельно, як ви собі бачите, можливо, перезавантаження соціальної сфери?
Я вперше брала участь в такому конкурсі, але і ніколи не було таких конкурсів. І це дуже знаково, тому що це говорить про те, що Міністерство соціальної політики сьогодні повертається до працівників. Воно починає поважати роботу працівників і сприяє тому, щоб її як покращити. Дуже гарні і амбітні плани у загалом у Міністерства соціальної політики щодо впровадження соціальних послуг і надання соціальних послуг, фінансування через державу соціальних послуг. Сьогодні Міністерство соціальної політики розробляє механізм, щоби за кожною послугою, яка надана в територіальній громаді, приходили кошти з Міністерства соціальної політики. Скільки послуг надали, стільки заробітної плати і отримали. Сьогодні активно працюємо з новими надавачами соціальних послуг, так як це і в європейських країнах запроваджено, так як і це і в великих містах-мільйонниках, коли закуповують соціальні послуги, не все кладуть на місцевий бюджет, а можуть, наприклад, серед громадських організацій, благодійних організацій закуповувати саме ті послуги, які потрібно. І це також буде приходити пакетом допомоги від держави. На сайті Міністерства соціальної політики на різних площинах буде постійно висвітлюватися кожна історія з двадцяти учасників. Нас призвано амбасадорами дві тисячі двадцять четвертого року, обличчями соціальної сфери.
Проекти, якими найбільше пишаєтеся, ті, які були втілені у дві тисячі двадцять третьому році і які матимуть право на продовження.
Найбільше мені відгукується це проект «Вона Хаб Луцьк», тому що це про жінок, це про можливість жінок, це про підтримку жінок і це, напевно, про більше рибу, яку можна наловити і споживати, про вудочку ту, яку ми даємо для людини, щоб вона могла накормити усю сім'ю, ну, якщо говорити такими алегоріями. Мені подобається проект мобільної бригади. Стало дуже багато викликів щодо домашнього насильства. Воно не збільшилось, просто воно стало видиме, тобто більше почали звертати увагу, що є допомога, є реальна допомога, можуть приїхати люди і підтримати, допомогти. І тим почали багато людей сигналізувати про свої проблеми. А чим швидше виявлена проблема, чим швидше мінімізовані її наслідки і летальні в тому числі, тим кращий успіх самої людини і, власне, Ну, будівництво нового життя, можна сказати, інколи з чистого аркушу. Мені подобається дуже проект, який ми впроваджували з фондом ЮНІСЕФ, це підтримка дітей з інвалідністю, коли діти приїжджали до нас з інвалідністю, а ми мали можливість їх адресно підтримати і надати те, що вони чи забули, чи це крісло колісне, чи виготовити нові окуляри, чи слухові апарати. Тобто допомогти адресно кожній людині, дитині забезпечити найнеобхіднішим, що їм потрібно для того, щоби, щоби, ну, жити, існувати, можна так сказати. І ми побачили, скільки навколо людей і скільки маємо багато проблем, які потрібно вже втілювати і в міських програмах, і закладати на це кошти, тому що, тому що людей не можна залишати наодинці. Люди повинні відчувати підтримку держави, тому і такий зворотній ефект буде набагато корисніший і кращий.
Дякуємо вам за слова, дякуємо за відповіді. Вам же і вашому управлінню зичимо тільки ще щонайбільшої ресурсності, так аби не було надалі якихось розмов про дефіцит. Для глядачів Суспільного я нагадаю, що наша співрозмовниця, героїнею цього разу в інтерв'ю стала Ліна Галан, це начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Залишайтеся зі Суспільним.